Народний депутат Микола Тищенко прибув до Дніпра у четвер, двадцятого червня, з метою перевірити діяльність ботоферм та колцентрів, які, за його словами, займаються шахрайством проти українців. Під час його візиту трапився інцидент, що викликав великий резонанс. На центральному проспекті міста троє чоловіків у військовій формі жорстко скрутили чоловіка, закували його в кайданки та завдавали ударів. На одному з відео, опублікованих у соціальних мережах, помітно, як нардеп Тищенко з'являється поруч із затриманим. Сам Тищенко у своєму відеозверненні розповів про припинення діяльності чотирьох ботоферм, де працювали близько трьохсот людей, не згадавши про інцидент із затриманням. Поліція Дніпропетровської області підтвердила, що проводить розслідування обставин конфлікту. За словами речниці ГУНП в області Ганни Старчевської, на місце виїжджала слідчо-оперативна група і наразі з'ясовуються всі деталі події. Однак помічниця нардепа Евеліна Андрієвська стверджує, що у Тищенка немає охорони. Ситуація ускладнилася після того, як з'явилася інформація про те, що постраждалим є український військовий Дмитро Павлов, який повернувся з фронту і гуляв з новонародженою дитиною. Волонтер і блогер Ігор Лаченков розповів, що чоловіки у балаклавах схопили дитину з рук Павлова, закували його в кайданки і побили. Лаченков висловив обурення діями Тищенка та його оточення. Поліція відкрила два кримінальні провадження за фактом інциденту за статтями про умисне легке тілесне ушкодження та незаконне позбавлення волі. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко наголосив, що всі причетні мають понести заслужене покарання, незалежно від їхнього статусу. Підрозділ «Кракен», у якому раніше служив Павлов, підтвердив, що він є їхнім колишнім військовослужбовцем та закликав до справедливого розслідування. Сам Тищенко заявив, що військовий начебто є начальником безпеки ботоферми та спровокував поліцейського, але не уточнив, хто саме були люди, які брали участь у затриманні.